І діти шоу, як і вчора було свято на сто людей, приходили клоуни, вони там бігали, сміялися. Сьогодні діти вийшли, щоб не застраювали їхню площадку. Вот вы пиаритесь, сидите. Восемь человек голосуют, что-то обсуждают, поднимают руки. Вы же сидите все на кнопки нажимаете.
Кто вас выбирал?
Мали би совість, хто вас вибирав?
Громада, с которой вы не общаетесь.
Це точно. З громадою ви, ми на земельному були, нам, нам сказав товариш Слободян, все, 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 ми за вас, ми все по- порішаємо.
Шановні, ми виконали рішення суду.
Почему не пришли?
Після того будуть проводитись обговорення, громадські слухання по тому забудові.
Через двадцять. Який суд?
Нема ні проекту, нічого нема.
Михайло Евстафович.
При розробці проекту будете приймати безпосередню участь. Як будувати?
То він Віват, то він е, Приватбанк, то ще щось.
Він же ж тільки намалював загальний план ескіз.
Завтра друга буде фірма під його номером. Ви зайдите во дворы, которые он построил. Давайте не будем говорить, что это красивый дом.
На слідуюче питання.
Проекти рішень номер сто двадцять шість, сто двадцять сім без змін.
Це тільки картинка для дома. Хай зайдуть туди, это,
Чи будуть зараз питання?
сто двадцять шосте, сто двадцять сьоме питання.
люди приходять е, робити ремонт, і всі діти біжуть на, на цю площадку.
Прошу голосувати.
От прийдіть, подивіться. Ви колись інтересувались? Приходять е, ді, е, батьки робити ремонт, а діти всі у нас на площадці. Щось на вашому полі там бігають. Мали би.